Оскільки відповідач продовжує валяти до рука і не відповідає на питання, я хотів би задати уточнююче, але дуже важливе запитання. Введення в дію рішень Ради національної безпеки і оборони, вони водяться указом президента. Указ президента підписується, вам задається питання. Не, не, не те, що він щось сказав чи не сказав, він виходить о 21.32 і каже, я підписав указ. Це означає, що на сьогоднішній, після підписання, після його оголошення, що він підписав указ, вже не можуть бути внесені будь-які зміни технічні, стратегічні, оперативні. До змісту указу. Чи ви вважаєте, що технічний персонал може переписувати укази президента після того, щоб він підписав указ і поїхав з Офісу президента з Києва, а врешті-решт з України? Ваша честь ані указ президента, ані рішення не містить жодних змін із того, якого підписав президент України. Це ухиляння від моєї, від відповіді на моє питання. Я задаю чітке питання. О 21.32 указ вже був підписаний. Чи має хтось право без додаткового засідання РНБО, без нового указу президента вносити зміни технічні, оперативні, стратегічні, змістовні в текст указу? Так чи ні? Я потім доведу, що зміни вносились. Я зараз питаю, чи має право чи ні. І вимагаю від представника-відповідача відповісти. Ваше честь, я вже надавала відповідь стосовно того, що до каже президент, жодних змін не вносити. Має право хтось вноситись чи ні. теоретично. Ну не має права, це. Не мовчить, скажіть, має право чи ні? Іншої відповіді не буде, я вже надала відповідь на аналіченні питання. Це неповага до мене, не повага до суду. І е, я хотів би продовжити тоді питання, що після того, як о 21.32 максимум а попередньо раніше був підписаний указ, пішли документи. І ці документи пішли і в Офіс Президента, і в Раду національної безпеки і оборони. Вони пішли 13-го числа. Вишившись. А 13-го числа вони були відкликані. І чи розумієте ви, представник відповідача або відповідач, мету, з якою підписав офіційно секретар і відкликав документи? І чи це не було пов'язано з тим, що вже 18 числа, тобто майже через тиждень після того, як указ був підписаний, виправлені документи, сфальсифікований указ був покладений в архів 18, го хоча був підписаний в 12 го І якою метою були такі дії президента? Чи е, правильно я можу передбачити, що це було для того, щоб сховати ті суттєві зміни, які були внесені до змісту указу, і які ви відмовляєте зараз наголосити, що е, ви е, попередньо застосували е, санкції не до мене, а потім волюнтаристки порушення закону безмовлення. Засідання РНБО без указу президента аж до 18-го переписували указ. Ваша відповідь? Ваша честь. нам зазначалося вже, що указ, який не брав чинності, який був оприлюднений в порядку визначеного законодавства з 14-го числа, жодних змін не зазнав. Він був оприлюднений один раз і подальшого не зазнався. Можу я зрозуміти відповідь відповідача про те, що з 12 до 14 ці зміни були внесені, а мотивуються, це тим, що він ще не був введений в дію. Тобто ви вважаєте, що від підписання указу, від оголошення указу, оголошення безпосередньо президента до оприлюднення? Технічні зміни, які б не були внесені, вони є законними з вашої точки зору, тому що я твердо переконаний, це фальсифікація, це злочин. І незважаючи на те, що президент не мав права вводити санкції позасудові, позаконституційні проти свого опонента, лідера опозиції, проти громадянина України, який не має ніякого іншого громадянства, проти. Лідер опозиції, який перебуває на підконтрольній території України, ви будете переписувати укази з 12 до 14 до його оприлюднення і вважаєте і себе в своєму праві. Чи правильно я вас зрозумів? Не посилайтесь, будь ласка, на оприлюднення. Я зазначаю факт і дату підписання указу. І наголошую на тому, що після підписання і до оприлюднення зміни є незаконними. Ваша честь. На наше переконання зміни це, якщо додається особа, або додається ще один пункт рішення Ради національної господарства, або вноситься з... носи... зміна указ президента, додається правове обґрунтування якось додається обґрунтування, посилання на ще якісь інші закони України, в кого не ранікації. Оце зміни до указу. У даному парту виправдання технічної помилки. Яке відбулося ще до попередження вашого роботи. У мене іншої відповіді не буде. З вашого доступ. Чи правильно я розумію, що зараз ми почули, явку з повинні, бо ви визнали, що вносили зміни, ви характеризуєте ці зміни як технічні, хоча у вас нема права вносити будь-які зміни, уточнення, посилання на закон, виправлення помилок. Ви підтверджуєте зараз, що ці зміни були внесені. І фактом того, щоб вони були внесені після підписання, але до оприлюднення, ви пропонуєте суду визнати їх ці зміни законом, що прямо протирічить тому рішенню е адміністративного суду, яке вступило в законну силу і вам вказує, це незаконно, ви порушили закон. Єдиний спосіб, яким зараз треба зберегти обличчя президента України, демократії. І свободи є пропозиція вам виправити помилку самим шляхом скасування указу посилення. Ваше честно, я так думаю, що мав не відео для комунальних суду коротко дуже запитання, сьогодні за чи президенти є підрозділи кістичної літературної отакування усіх рішень, які підписаються -як. в Україні. Так, ваші честі у нас є. Можливо, Де, я поговорю, що... Не йдеться про указ президента. І указ президента, в тому числі е. є. Є лідри зазвичай, які займаються вичерпної. Так і здійснюється таке вичину. <поставити> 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 До підписання. Добре. Чи можете ви стверджувати, що саме цей вказ від 12 лютого 25 року пройшов таку процедуру літературного редагування е, Ваша честь, я не можу на 100% стверджувати, що він пройшов цю процедуру? Мені вже стверджує. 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 До рішень, підписання рішень президента, така процедура передбачена, тому що ви розумієте, що можуть бути і технічні описки, і обліки. Ні, ні, ні. Ні, ні. Ваша ще справа в тому, що президент багато указів видає, які виходять власне від президента, а не вносяться йому проєктами і від інших органів. Тому в даному випадку в мене немає 100% інформації, чи опрацьовувався цей проєкт у до підписання нашими документалістами, нашими редакторами. Я можу це з'ясувати, якщо потрібно. Я хотів би прийти на допомогу. Я, як президент України, п'ятий, можу вам доповісти, що кримінальний злочин, якщо хтось, від редактор, редактор, технічний працівник, вносить зміни, в підписаний президентом УКАЗ. Все, на що ви зараз посилаєтесь. Лідредактор виправлення помилок може бути здійснено тільки і виключно до підписання указу. Укази на підпис президента подаються з усіма необхідними візами. я би на місці е моїх представників зараз поцікавився, а ким був завізований цей указ? І якщо там стоять підписи тих, хто візує, літредактори, е секретар Ради національної безпеки і оборони, Кабінет міністрів. 에, може, вони вийшли на процедуру, на процедуру контрасігнації. Є навіть і така позиція, коли уряд, тому що у вас є специфічна позиція. Уряд ні по кому як проти Порошенка нічого не подавав. І якщо це суб'єкт подання, уряд, може у вас по правилам є контрасігнація прем'єр-міністр. Я переконаний, що прем'єр-міністр не робив контрасігнацію в час до 21.30. І після підписання цього указу ні літеракта, ні контрасігнатор, ні прем'єр, ні фінмоніторинг, ні СБУ ніхто не має права вносити будь-яку крапку в точку змін. І якщо це невідомо представнику, то я вам просто проінформую, дам безкоштовну юридичну консультацію. Вносити зміни, в укази президента, так само, до речі, як і в закони. Бо завтра у нас офіс президента захочуть внести технічні зміни в закони. Будуть міняти номери, тести щодо е, того, на кого це розповсюджується. Навіщо тоді Верховна Рада? Навіщо тоді Кабінет міністрів? Є офіс президента, який сам буде писати закон. Це називається диктатура. І це називається перешкоджання моєї країни руху в Європейський Союз. Це називається руйнація верховенства права. І саме тому я тут, для того, щоб не себе захистити, а Україну захистити від диктаторських повноважень, які ви думаєте, що ви самі себе не будете. Дякую. Допоміх я вам? Дозвольте ваша честь з приводу процедури асигнації, якщо потрібно, ми на наступне судове засідання надамо письмові пояснення стосовно того, що рішеннями Конституційного суду України встановлено, що стосовно застосування санкцій про проєктів указів, які стосуються рішень Ради Національної безпеки оборони, ця процедура не єстрою. Ну, щодо літературування, щодо я повідомила, що також мені достигнемо відомо, але якщо потрібно, я заслужу на особливості продовольний голос. Чи будуть запитання поставити позивача? Так, в зв'язку з тим, що знову ж таки було наведено відповіді. Голосувалося на цю процедуру, яка відбулася між РНБО та офісом президентом. Лютого за підписом Олександра Латиненко, секретаря Ради Національної спілки оборони України, було запропоновано Офісу президенту у зв'язку з зазначеним, Зазначено це те, що надається виправлена редакція додаток. У зв'язку з зазначеним прошу повернути без розгляду додаток до рішення Ради національної спеції оборони, надісланим листом від 12.02.2025, номер 412 рік 1414. Ну, Цей документ відкритий, він був наданий як додаток до вашого відзову безпосередньо за вашим підписом на позовну заяву. Поясніть, будь ласка, яка саме процедура розгляду має на увазі станом на 13 лютого? На чому вона могла полягати? Дякую Десять за питання. Проте це питання не до мене, а до Ради національної безпеки і оборони, яка так сформулювала свій місць. В такому разі питання, а що фактично відбулося? Фактично відбулося те, що справу, виявим, в матеріали справи, ми навіть про це говорили під час виступу сьогодні і під час допомоги. Я, я так розумію, що ви маєте на увазі лист за підписом пана Лисюка, який також вами долучив до відповіді від 18 лютого 2025 року. В зв'язку з листом секретаря Ради Насаміської оборони повертаємо додаток до рішення Ради Насамівської оборони. На дисп надісланої 12 11.02 року. Це та до судорека відбулася відповідно до всього першого листу. Це частина роботи з ціле виконаннями. Президент Зеленський брав участь у цій процедурі ці, ці. особисто. Мені не відомо. Скажіть, собісти, був, не Скажіть, будь ласка, пов'язана така затримка, що на листві тринадцятого лютого відповіло відчувалося вісімнадцятого лютого, що. Протягом цього часу відповідаєш президент Зеленський був відсутній в Україні, а саме 18 років повернувся в Україну. Мені невідомо, з чим пов'язане, де надання відповіді Раді Національної безпеки оборони в п'ятиденній складі. І все ж таки, про те, що Зеленський надавав таку вказівку пану Лосибу, від його імені вам також не Добре. <звук> <плак> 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 Так, у нас такая заметила, зараз наголошується, що він переба до 30 років.